Добрий день, ви на каналі Fishka, і сьогодні ми продовжуємо курс фінської мови. Сьогодні вже шостий урок. Сьогодні починати наш урок ми будемо з таких тем, як алатієві та аблатієві. Ми вже почали розглядати відмінки адесієві та іннесієві, показниками яких є закінчення ла, ля та са, са відповідно. Адесієві у нас відносяться до зовнішньо-місцевих відмінків, тобто до відмінків, які можна умовно назвати такими, що описують положення предмета на чому, а не в чомусь. До них також відносяться відмінки аллатієві і аблатієві. Відмінок аллатієві, він відповідає на запитання «мілле», куди, коли йдеться про зовнішнє місце, розташування та використовується з дієсловами руху. Показником аллатієві є закінчення «ле». Закінчення зовнішньо-місцевих відмінків приєднується до основи слова. При цьому в слові завжди, як і в генетиві, буде слабка основа. Але не забувайте про, про чергування літер К П Т. Окрім слів, що закінчуються на закритий склад і на літеру Е. Розглянемо приклади. Мілле, pöydälle, куди – на стіл, мілле, seinälle, куди – до стіни. Далі в нас іде відмінок аблатієві. Цей відмінок відповідає на запитання мілта, тобто звідки, коли в нас йдеться теж про зовнішнє розташування. І він також використовується тоді, коли йдеться про переміщення об'єкта, тобто з дієсловами руху. Показником цього відмінку є закінчення лта або лта. Також закінчення, знову повторюю, закінчення зовнішньо-місцевих відмінків приєднується до основи слова. При цьому в слові завжди буде слабка основа. Пам'ятайте про чергування, тобто чергування літер К П Т. І розглянемо приклади. Мілта, pöydältä, звідки, зі столу, мілта, seinältä, звідки, зі стіни. З відмінками аллатієві та аблатієві ми закінчуємо і переходимо до наступних відмінків, це елатієві та іллатієві. Це внутрішньомісцеві відмінки, вони утворюються аналогічно попереднім відмінкам шляхом додавання е, закінчення до основи слова. Ми вже знаємо відмінок іннесієві, який використовується для позначення знаходження чогось усередині чогось. Наприклад, metsässä, talossa, puistossa. Спочатку розглянемо відмінок еллатієві. Він відповідає на питання міста, звідки, коли в нас йдеться мова про внутрішнє розташування та питання про переміщення об'єкта. Показником елатієві є закінчення ста, ста, наприклад, metsästä – з лісу, talosta – з дому, taskusta – з кишені. Тепер переходимо до більш складнішого відмінку іллатієві. Іллатієві відповідає на запитання mihin, тобто куди, коли в нас йдеться теж мова про внутрішнє розташування та питання про переміщення об'єкта. При цьому у слові завжди в нас буде залишатися сильна основа, і відмінок іллатієві утворюється такими способами. Перший спосіб. Якщо слово закінчується на одиночну голосну, вона подвоюється і додається закінчення «н». Наприклад, mihin, куди, kassi, сумка. В нас подвоюється літера «і» і додається «н», kassiin, у сумку. Другий спосіб. Якщо слово односкладне і закінчується на подвійну голосну, то спочатку додається літера «хо», потім додається голосна літера, така сама, як і в корені слова, і додаємо закінчення «н», тобто закінчення відмінку іллатієві. Розглянемо приклад. Mihin, куди? Беремо слово maa, це перекладається як країна, і в нас виходить maa, додається літера хо, додається голосна, тобто а, і додаємо закінчення н, maahan, у країну. Така схема, схема діє і для днів тижня. Maanantai – понеділок, maanantaihin – до понеділка. Третій спосіб, якщо основа слова закінчується на подвійну голосну, при цьому слово не односкладне, то додається закінчення сен. Huone, основа слова huone, кімната. У нас виходить huoneeseen, до кімнати. Як утворювати основи слова, ми розглянемо колись пізніше на наступних уроках, але цей спосіб треба собі записати, запам'ятати, щоб ви все знали. Четвертий спосіб. Якщо слово закінчиться на приголосну літеру, то, як і у випадку з відмінком генетієві, додається сполучна літера «і» та закінчення «ін». Наприклад, mihin куди, Нью-Йорк, Нью-Йоркіїн. Я бачив, що ви писали, щоб хотіли побачити в уроках більше стійких словосполучень, тому тепер наприкінці кожного уроку я постараюсь вам давати по дві-три фрази. Сьогодні розглянемо два словосполучення. Як сказати про людину, яка міркує про щось, але не має Уявлення про предмет. Фіни скажуть так. Перший варіант – він витягує відповідь з рукава. Vetäistä hihasta. Другий вихоплює з вітру. Temmatta tuulesta. І на сьогодні це все. Дякую за вашу увагу. Дякую, що подивились цей урок. Залишайте ваші вподобайки, коментарі, підписуйтесь на канал. Nähdään!